Прийміть щирі вітання, шановні друзі. Сьогодні я хочу ділитися з вами таємницею Божого Царства, яка записана на сторінках Святого Письма. В Біблії є багато різних таємниць. Біблія відкриває нам картину майбутнього, що відбувається з душою людини після смерті. Біблія говорить нам про небесне царство, Біблія говорить нам про пекло, Біблія говорить нам про події останніх часів на цій планеті, про війни, різні біди, катаклізми, які прийдуть на грішну землю. І Біблія розповідає нам про те, що буде останній суд і саме як він буде відбуватися. І Бог залишив цю інформацію для нас з вами на сторінках Святого Письма, для того, щоб ми розуміли, знали і підготували себе до зустрічі з майбутнім і до зустрічі зі Всевишнім Богом. Тому тема сьогоднішньої моєї програми – як пройде останній суд. Про те, що суд Божий буде, говорять багато різних текстів Святого Письма. Я хочу зачитати один з цих текстів. Це книга Дії святих апостолів, 17 розділ, 30 та 31 вірші. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Біблія говорить нам, що Бог наказує всім людям, щоб люди скрізь каялися. У чому каялися? У своїх особистих гріхах. І далі Біблія говорить нам про причину, чому потрібно людям покаятися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ. Бог хоче, щоб люди покаялися, тому що Бог визначив конкретний день. І в той день Господь буде праведно судити весь світ. Милість Божа до нас, людей, проявляється у тому, що Господь Бог хоче нас простити. Коли людина щиро кається у своїх провинах, коли людина щиро вірить, що Ісус за її гріхи постраждав на Голгофі, Бог з радістю прощає і просто знищує гріхи тієї людини. Люди можуть пам'ятати про свої гріхи. Інші люди можуть комусь нагадувати, ти колись зробив той чи інший недобрий вчинок. Але Слово Боже говорить нам, що кров Ісуса омиває, очищає від усякого гріха.
І якщо людина отримала прощення своїх гріхів, вона чиста серцем, і ставши перед Богом у такому стані, вона не буде засудженою. Таким людям не страшно стояти на Божому суді, тому що Бог на суді буде розбиратися з кожною людиною особисто. Якщо люди не покаялися у своїх провинах, то прийде день, коли вони будуть змушені відповідати за всі свої вчинки. І перед Богом не буде виправдання жодному гріху. Тому Господь по любові своїй до нас наказує і нам, і всім людям, щоб люди каялися у своїх провинах. І щире покаяння включає в себе не тільки визнання своєї провини і прохання Бога простити гріхи, але і перестати робити ті чи інші беззаконня, живучи по Слову Божому. В кінці Біблії є книга «Об'явлення». Її написав апостол Іван. Це один з 12 учнів Ісуса Христа. Іван був вже немолодою людиною, і він був на каторзі за віру, за проповіді про Ісуса Христа. І в один чудовий день він був в дусі, тобто він був в духовно доброму стані близько до Бога. І Христос з'явився йому і сказав: «Я хочу передати тобі відкриття, яке отримав від Бога Отця. А ти запиши це відкриття і передай церквам, щоб вони знали, що чекати їм в майбутнього, що гряде». І в книзі «Об'явлення» написано про прихід Антихриста, про останній суд, написано про пекло, написано в книзі «Об'явлення» і про Царство Небесне, і блаженне вічне життя для спасенних людей. І сьогодні я хочу разом з вами прочитати про те, як саме буде відбуватися останній суд Божий. Цей текст записаний в кінці Біблії, в книзі «Об'явлення», 20 розділі з 11 вірша. Бог показує Івану апостолу ось наступну картину. Іван пише: «І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося». Ось з чого починає Іван опис останнього суду. Він побачив великий, величний білий престол і Бога, який сидів на цьому престолі. І Бог настільки був могутній, що сказано, від його лиця втекла земля і небо, але місця для них не знайшлося.
Я хочу, щоб ми розуміли, хто такий Бог. Неправильно думати, що є небо, і на цьому небі просто живе Господь Бог. Біблія говорить нам, що небеса небес не вміщають Бога. Біблія говорить, що Господь створив і небеса, і землю. Бог по-різному проявляв себе. В момент чи в день останнього суду Бог явив себе як той, хто сидить на престолі. Але Господь наповнює всю вселенну, нашу землю і небо. І куди б ми не потрапили, там є Господь Бог. Він бачить нас, Він може допомогти. Або якщо люди роблять злі вчинки, це не скрито, не приховано від очей Господніх. І Біблія говорить нам далі: «І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом». Ось кого побачив Іван – мертвих, великих і малих. Це означає, що люди, які жили раніше і вмерли, можливо, всі про них забули вже, але вони стояли перед Богом живими. І там були люди як малі, так і великі, тобто прості і знатні. Ніхто не може заховатися від Господа Бога. І вони стояли перед Богом. Написано в Біблії: «І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми». Біблія говорить, що книги розгорнуті були. І одна особлива книга – це книга життя. Про неї я трошки пізніше згадаю. І Біблія говорить, що мертвих було суджено по написаному в книгах за їхніми вчинками. Все, що робимо ми, все, що кажемо ми, наші думки і наша мотивація, все це записано у Бога. І Господь буде судити людину по своїм стандартам. Сьогодні ми живемо у такий час, коли люди намагаються гріховні речі не гріховними назвати. Але дарма, тому що наші з вами зміни понять нічого абсолютно не змінять в очах Божих і на останньому суді. Бог незмінний, і Його Слово, тобто Біблія, теж є незмінним. І Господь буде судити людей, відштовхуючись від написаного в Біблії. Тому не варто відкидати Біблію або намагатися змінити біблійні якісь поняття, називаючи гріх не гріхом, називаючи темряву світлом або світло темрявою. Слово Боже говорить нам: І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. У цьому тексті Біблія говорить, що ніхто не може заховатися перед Богом, тому що і море дало мертвих, які були у ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які були в них. Біблія говорить нам, що коли неспасенні люди помирають сьогодні, то тіло ми ховаємо, але душа неспасенної людини потрапляє в пекло. І люди в пеклі утримуються до останнього суду. Коли буде останній суд, то з пекла будуть взяті ті люди і будуть засуджені. І далі Слово Боже говорить нам, що суджено їх, тобто мертвих, згідно з їхніми вчинками. Ми, люди, часто засуджуємо тих людей, які проти нас грішать. Але коли ми винні перед кимось чи перед Богом, то багато людей не хочуть про це думати і хочуть просто, щоб і Господь Бог, і інші люди закривали на це очі. Але як важливо нам усвідомити, що Бог є справедливий, і Бог однаково любить всіх людей, і Бог буде справедливо судити вселенну. Біблія говорить нам далі: смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть. Після того, як відбудеться цей останній суд, то смерть і пекло, ад були вкинені в вогняне озеро. І цей жахливий, скажімо, процес чи перебування у вогняному озері називається другою смертю. Взагалі, в Святому Письмі 4 рази згадується таке поняття, як друга смерть. Перша смерть – це фізична смерть. Всі помирають першою смертю, і праведні люди, і грішні. Але Біблія говорить нам, що є люди, над якими друга смерть влади немає. Біблія говорить нам, що є люди, яким не пошкодить друга смерть. Тобто вогняне озеро не має влади над певними людьми. Що ж то за люди такі? Це ті люди, які повірили, що Ісус за їхні гріхи помер. Це ті люди, які щиро покаялися у своїх провинах. Через віру в Христа і своє справжнє покаяння люди переходять з території темряви, з території, де має владу диявол та вогняне озеро, на територію під Божий захист. І Господь хоче, щоб сьогодні ми з вами стали під владу, під захист Ісуса Христа, щоб одного дня друга смерть чи вогняне озеро не захопило нас назавжди. Слово Господнє говорить нам, що за сотні років до народження Ісуса Христа Бог обіцяв через пророка Осію, що прийде день, коли Він від влади пекла викупить людей. І коли Ісус помер на Голгофському хресті, в третій день воскрес, то збулося це слово, яке казав пророк Осія від імені Господа Бога. Ісус звільняє від влади пекла. Якщо ви живете у гріхах, якщо ви не повірили в Ісуса Христа, не покаялися, якщо ви не були відроджені від Бога, то над вами має владу пекло, вогняне озеро і друга смерть. Але якщо ви прийдете до Христа, то владу диявола Ісус зруйнує в вашому житті. І Він буде захищати вас, тому що Він віддав своє життя для того, щоб ви мали життя вічне. Далі в Слові Божому сказано: а хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в огняне озеро. Для багатьох людей то буде найжахливіший момент за часи їхнього існування. Люди, чиє ім'я не було записане у книзі життя, будуть вкинені у вогняне озеро. І це вже назавжди. Ніхто не допоможе тим людям там у вогняному озері. Ніхто їх не спасе, ніхто їх не помилує, і їхнє там перебування вже ніколи не закінчиться. Але Господь Бог любить нас, і саме любов Божа до людей побудила Ісуса Христа прийти з небес на цю землю, щоб померти за наші гріхи. І поки ми живемо на цій землі, ми маємо вибір або прийняти Христа, або відкинути Його і жити так, як ми самі вважаємо за потрібне. Але без Христа ніхто спастися не може. Так говорить нам Слово Боже. І кожна людина, яка усвідомлює те, що сказано в Слові Божому відносно імені людини у книзі життя, задасть собі запитання: а моє ім'я записане у книзі життя, чи мого імені там немає? Я не буду читати всі тексти зі Святого Письма відносно книги життя, але хочу передати думки, які Біблія говорить нам. Слово Боже стверджує, що книга життя належить Ісусу Христу. Ісус має владу вписати ім'я людини у книгу життя або вичеркнути ім'я тієї чи іншої людини з цієї книги.
Ми не повинні думати, що є якісь особливі люди, імена яких Бог вписав і вже все, нічого і ніхто змінити не може. Або якщо хтось думає, що раз мого імені там немає, значить я народився під якимось прокляттям, значить я не можу спастись і так далі. Правда полягає в тому, що Ісус за всіх людей постраждав. Ісус всіх однаково любить. І Ісус Христос хоче імена всіх людей записати у своїй книзі життя. Для цього нам потрібно увірувати в Ісуса, що Він віддав своє життя за нас. Для цього нам потрібно покаятись і перестати чинити гріх, перейшовши на територію світла, на територію Ісуса Христа, тобто на територію Слова Божого, і почати жити так, як Біблія нас навчає. Коли людина це зробить, коли людина зробила цей важливий крок, покаявшись перед Богом, прийнявши Ісуса вірою у своє серце, саме у той момент з великою радістю Ісус записує ім'я такої людини у книгу життя. Ісус Христос одного разу своїм учням сказав: «Радійте, що імена ваші записані на небесах». Тому кожен з нас повинен замислитися над тим, а чи записане моє ім'я у книзі життя? Куди я прямую? Чи в Царство Небесне, чи в Вогняне озеро? І кожен з нас повинен усвідомити, що Ісус чекає нас, говорячи: «Прийдіть до мене всі», тому що Ісус – єдина дорога до спасіння. Біблія говорить однозначно і конкретно, немає іншого імені під небом, тільки ім'я Ісуса Христа, через яке людина може спастись. Немає інших шляхів, інших дверей, інших доріг до Отця Небесного, до Всевишнього Бога, як тільки через Господа Ісуса Христа. Якщо люди, які прийняли Ісуса Христа, стали дітьми Божими, і імена їхні були записані в книгу життя, але ці люди почали йти шляхом гріха, причому свідомо. Якщо люди заплутались чи пішли шляхом єресі, відкинувши істину, яку передає нам Біблія, то Христос з біллю в душі, зі скорботою буде вимушений вичеркнути імена таких людей із книги життя. Тому важливо прийти до Бога і ніколи не відступати від Всевишнього Господа, щоб отримати спасіння від Нього. Ось так коротенько я розповів вам про те, як буде відбуватися останній суд. І хочу сказати ще важливі моменти.
В Біблії сказано, Ісус навчав, що той, хто вірить у Нього, на суд не прийде, але він переходить від смерті фізичної у життя вічне. Чому люди, віруючі у Христа, справжні віруючі люди, на суд не приходять, на той страшний останній суд? Справа в тому, що коли Бог прощає гріхи людей, Бог їх знищує і більше ніколи не пригадає. Якщо людина щиро покаялася, це означає, що Бог очистив її гріхи. І це означає, що ту людину немає вже за що судити. Якщо людина буде робити нові свіжі гріхи і не буде поправляти свого життя, живучи по Євангелію, то така людина загине за свої нові гріхи. Але той, хто отримав прощення від Бога, він чистий і святий в очах Божих, тому що Бог дивиться на нього через призму крові Ісуса Христа. І хочу сказати ще один важливий момент. У післанні до євреїв, 9 розділі, 27 вірші сказано: людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Зверніть увагу, людям призначено один раз вмерти, не двічі, не тричі. У кожного з нас є тільки одне життя. І ми не повинні обманювати себе, думаючи, що якщо я невдало прожив, неправильно прожив у цьому житті, значить я в наступному зможу поправити свій недобрий вчинок. Ні. Біблія стверджує, один раз потрібно вмерти, а потім суд. Тому ми з вами не маємо права на помилку. І коли Бог промовляє до нас через своє слово, коли Бог дає нам можливість почути Євангеліє, почитати, примиритися з Ним, як важливо використати той чи інший шанс, ту чи іншу можливість, яку дає нам Господь Бог, щоб не бути засудженою людиною, не загинути, а мати вічне життя через віру в Ісуса Христа. Це важливо. Тому я молюсь про те, щоб Бог відкрився вам, благословив вас. А ви думайте над почутим словом і наближайтесь до Бога, щоб отримати спасіння від Христа. Всього найкращого вам!